Якщо я скажу тобі, що твій організм вже має вбудований механізм, який може дати тобі той самий ефект, що й Оземпік, без уколів, без побічних ефектів і без втрати м'язів. Що ти можеш худнути без виснажливого голоду і постійних думок про їжу. Це не якась нова чудодійна методика, це можливість, яка закладена в тобі від народження. Треба лише правильно її запустити. Сучасна індустрія схуднення продала тобі одну велику брехню. Щоб втратити вагу, треба терпіти голод, обмежувати себе, контролювати кожен шматок їжі. Але що, якщо справа не в тому, скільки ти їси, а в тому, як твоє тіло реагує на їжу? Дивись, препарати для схуднення, такі як Оземпік, працюють не тому, що вони спалюють жир. Їхня справжня сила в тому, що вони змінюють гормони голоду, роблячи тебе менш залежною від їжі. Але твій організм уже має цей механізм, і ти можеш його активувати природнім шляхом, якщо знаєш, що робити. Сьогодні я розповім тобі, як увімкнути свій природній Оземпік, щоб худнути без голоду. І ти зрозумієш, що відмова від постійного голоду – це не привілей тих, хто купує дорогі препарати. Це твоя природня здатність. Але поки що все працює інакше. Ти намагаєшся менше їсти, тримаєш себе в руках, але голод не відпускає. Він постійно про себе нагадує після сніданку, за годину, після обіду, перед сном. І чим більше ти намагаєшся його ігнорувати, тим нав'язливішим він стає. Чому так відбувається? Тому що твоє тіло застрягло в замкненому циклі. Воно залежить від одного єдиного джерела енергії – вуглеводів. І коли цієї енергії стає менше, мозок починає панікувати. Він не просто посилає тобі сигнал «я голодний», а вмикає аварійний режим, змушуючи тебе шукати їжу і їсти. Але в тебе вже є величезний запас енергії – жир. Він буквально на тобі. Твоє тіло може використовувати його як паливо, але воно цього не робить. Чому? Тому що твоя гормональна система заблокувала доступ до цього джерела. Уяви, що ти маєш величезний банківський рахунок, але з якихось причин не можеш зняти з нього гроші. У тебе є всі ресурси, щоб спокійно жити, але ти змушена виживати від зарплати до зарплати. Саме так працює твій організм, коли він залежить від вуглеводів. Він не бачить своїх власних запасів і змушує тебе знову і знову шукати їжу. І поки цей механізм не зміниться, ти завжди будеш голодною. А тепер подивися на цифри. один кілограм жиру – це дев'ять тисяч калорій, п'ять кілограмів – це сорок п'ять тисяч калорій. Це цілий місяць енергії просто на тобі, але замість того, щоб використовувати ці запаси, твоє тіло змушує тебе постійно їсти. І це все через інсулін. Це ключовий гормон, який визначає, чи можеш ти спалювати жир чи ні. Якщо рівень інсуліну високий, твій організм залишається в режимі накопичення, і жир продовжує зберігатися. Уяви, що ти пливеш у відкритому морі, навколо тебе нескінчений океан води, але вона солона, і ти не можеш її пити. Ти вмираєш від спраги, хоча навколо тебе безмежні запаси рідини.
Так само працює твій метаболізм. Жир є, але ти не можеш його використати. І поки рівень інсуліну залишається високим, ти приречена на постійний голод. Але є спосіб вирватися з цього замкненого кола. Кето ламає цей цикл. Як тільки ти прибираєш зайві вуглеводи, рівень інсуліну починає падати. І щойно він опускається достатньо низько, твоє тіло отримує доступ до власного пального – жиру. Ось тоді і відбувається те, що здається магією. Голод зникає. Як це можливо? Як можна прокидатися і засинати без постійного бажання щось з'їсти? Як можна пропустити прийом їжі і бути абсолютно окей? Все просто. Ти більше не залежиш від вуглеводів. Твоє тіло перестає панікувати і починає працювати так, як було задумано природою. І тепер найцікавіше. Коли ти активуєш цей механізм, жирові клітини починають працювати зовсім по-іншому. Вони не просто віддають енергію, вони стають метаболічно активнішими, а твоє тіло переходить у режим спалювання жиру двадцять чотири на сім. Давай розберемося, що саме змінюється в організмі, коли ти переходиш на жири замість вуглеводів. Недавно я показувала свій сніданок в Інстаграм, який мав понад дев'ятсот калорій. І це за один прийом їжі. І багато хто відправляв мені здивовані емоджі і питав, як так можна стільки їсти і худнути. Ось як. На кето твій метаболізм не сповільнюється, а прискорюється. І це змінює все. Уяви, що твоє тіло – це склад, який або накопичує енергію, або активно її витрачає. Якщо рівень інсуліну високий, склад закритий, жир залишається недоторканим, а тобі постійно потрібна нова поставка їжі. Але коли ти прибираєш зайві вуглеводи, рівень інсуліну падає. У тіла немає іншого вибору, воно мусить шукати інше джерело енергії. Твоє тіло виходить із режиму накопичення і склад нарешті відкривається. Активується гормоночутлива ліпаза, фермент, який запускає процес розщеплення жирових клітин. Вони більше не сидять на місці мертвим грузом, а починають вивільняти жирні кислоти, які потрапляють у кров і використовуються для отримання енергії. Цей процес відбувається не просто ефективно, він прискорюється. Дослідження показують, що коли рівень інсуліну низький, жирові клітини стають у три рази метаболічно активнішими. Це означає, що твоє тіло починає спалювати власний жир втричі швидше, ніж останнє змішаного харчування. Але це ще не все. Разом із цим мітохондрії, твої енергетичні станції, починають працювати ефективніше також. Вони виробляють більше енергії, ти почуваєшся бадьорішою, активнішою, а хронічна втома просто зникає. З одного грама жиру організм отримує втричі більше енергії, ніж з одного грама глюкози. Це означає, що жири – найефективніше паливо, яке може використовувати твоє тіло. Але є ще один фактор, про який майже ніхто не говорить.
Кето не просто змушує тіло ефективніше використовувати жир як паливо, воно змінює сам механізм роботи жирових клітин. І в цей момент відбувається найцікавіше. Твоє тіло починає спалювати більше калорій навіть у стані спокою. Є два типи жиру. Один білий, той, що відкладається на животі, стегнах, боках, дупі. Він працює як резервний запас, який тіло використовує лише в екстрених або в екстремальних умовах. Інший бурий, і його роль зовсім інша. Це не просто жир, це твій внутрішній обігрівач. Його основна функція – виробляти тепло, але активується він тільки за певних умов. У звичайному режимі, коли рівень інсуліну високий, організм сфокусований на збереженні енергії. Бурий жир перебуває у сплячому стані, тому що тіло не має потреби виробляти додаткове тепло, воно отримує достатньо енергії з їжі. Щойно рівень інсуліну знижується, запускається зовсім інший сценарій. Організм сприймає це як сигнал до переходу на внутрішні запаси. Кето підсилює цей ефект ще більше, оскільки кетонові тіла, ті самі, які виробляються твоєю печінкою з жирних кислот, самі по собі впливають на бурий жир, стимулюючи його активність. Дослідження показують, що кетонові тіла, особливо бета-гідроксибутират, не просто служать альтернативним джерелом енергії, а й виконують сигнальну роль у метаболізмі. Вони впливають на ген ю сі пі один, який відповідає за термогенез у бурому жирі. Коли рівень кетонів у крові підвищується, вони активують цей ген, посилюючи роботу мітохондрій у бурих жирових клітинах. В результаті бурий жир починає спалювати більше енергії та генерувати більше тепла, навіть якщо ти не виконуєш фізичну активність. Але це ще не все. Кетонові тіла також можуть впливати на рівень адреналіну та норадреналіну, які стимулюють активність бурого жиру. Це створює ефект, коли твій метаболізм працює швидше, а організм природнім чином витрачає більше калорій. Саме тому е, люди на кето помічають, що їм стає тепліше, особливо на початку адаптації. Це один із ключових механізмів, завдяки якому організм самостійно переходить у режим активного спалювання жиру без постійного відчуття голоду та нестачі енергії. Результат? Навіть у стані спокою організм витрачає більше калорій, а ти відчуваєш більше енергії без виснаження. Саме тому на кето худнуть не тільки швидше, а й легше, без боротьби з постійним голодом. І якщо ми вже зачепили тему кетонів, давай розберемося, як саме цей природний оземпік впливає на твоє відчуття голоду. Кетонові тіла змінюють роботу гормонів, які керують твоїм апетитом. Вони буквально перепрошивають систему голоду і ситості, тому що твій організм більше не залежить від різких коливань рівня цукру в крові і має постійний доступ до власного джерела енергії.
Головний гравець у цій системі – грелін, гормон голоду. Його рівень знижується, коли тіло перестає панікувати через нестачу їжі. Раніше, коли ти їла вуглеводи, рівень цукру швидко зростав, потім різко падав. І це було сигналом для греліну – швидко шукай їжу. На кето цього більше немає, тому що енергія надходить стабільно з власних жирових запасів. Одночасно з цим лептин, гормон ситості, починає працювати правильно. У здоровому організмі жирові клітини виробляють лептин, який сигналізує мозку – ми ситі, можна припинити їсти. Але якщо жирових клітин занадто багато, цей сигнал звучить постійно, і мозок перестає його сприймати. Це як фоновий шум, до якого ти звикаєш і просто перестаєш помічати. Цей стан називається резистентністю до лептину, коли гормон ситості є, але мозок його ігнорує. Високий рівень інсуліну лише погіршує ситуацію. Він блокує роботу рецепторів лептину, через що навіть після великої порції їжі відчуття голоду не зникає. І тут на сцену виходить G L P один – гормон, який відіграє ключову роль у контролі апетиту. Його завдання не просто зменшити голод, а змінити спосіб, у який мозок сприймає ситість. Саме за цим принципом працюють препарати для схуднення, той самий Оземпік. Вони імітують дію G L P один, допомагаючи людям відчувати насичення після меншої кількості їжі. Але на кето G L P один підвищується природнім шляхом, без уколів, без хімічного втручання. Просто завдяки правильному паливу для твого тіла. Як це відбувається? Перше, жири та білки стимулюють вивільнення G L P один значно більше, ніж вуглеводи. Коли ти їси жирну їжу з достатньою кількістю білка, рецептори в кишечнику сприймають її зовсім інакше, ніж цукор. На відміну від вуглеводів, які дають короткочасне відчуття ситості, жири та білки навпаки запускають поступовий процес насичення, надсилаючи сигнал про те, що їжа є, і стимулюючи вивільнення G L P один. Що відбувається далі? G L P один сповільнює випорожнення шлунку, тобто їжа довше залишається в травному тракті, а ти довше відчуваєш ситість. Це одна з причин, чому після білкового жирового прийому їжі ти не думаєш про наступний перекус через годину. Друге, низький рівень інсуліну дозволяє G L P один працювати ефективніше. Високий інсулін порушує баланс багатьох гормонів, і G L P один не виняток. Він може знижувати чутливість до цього гормону, що призводить до того, що навіть якщо G L P один виробляється, мозок не сприймає сигнал ситості належним чином. Але на кето все навпаки. Рівень інсуліну стабільно низький, а це означає, що G L P один працює так, як має працювати. Твій мозок чітко розпізнає сигнал ситості, і навіть менша порція їжі дає відчуття насичення надовго. Третє – це кетонові тіла. Вони самі по собі можуть підсилювати дію G L P один.
Дослідження показують, що кетони впливають на нейронні ланцюги, які регулюють апетит. Вони взаємодіють з рецепторами в головному мозку, які відповідають за відчуття голоду і підсилюють дію G L P один, змушуючи його працювати ще ефективніше. Це створює ефект, коли ти не просто сита довше, ти буквально забуваєш про їжу на кілька годин, без відчуття дискомфорту, без різких нападів голоду чи раптової слабкості. І ось тут стає зрозуміло, те, що обіцяють дорогі препарати для схуднення, твоє тіло вміє робити самостійно. G L P один стимулюється природнім чином, без уколів, без втрати м'язової та кісткової маси, без побічних ефектів. Ось так кетони стають твоїм безкоштовним препаратом для схуднення. І тут згадуються слова з реклами. А навіщо платити більше? І взагалі, навіщо взагалі платити, якщо це безкоштовний механізм твого тіла? Ще одна причина, чому на кето ти більше не відчуваєш цих нестерпних нападів голоду, насправді дуже проста, але її найчастіше ігнорують. Ситість залежить не лише від того, скільки ти з'їла, а і від того, що саме ти з'їла. Те, що ти кладеш на тарілку, або годує тебе на кілька годин, або змушує через годину знову думати про їжу. А тепер дивись, як це працює. Вуглеводи швидко розщеплюються до глюкози, різко підвищують рівень цукру в крові, організм сприймає це як сигнал до викиду інсуліну, який допомагає клітинам засвоїти енергію. Але цей процес відбувається настільки швидко, що вже через короткий час рівень цукру падає нижче початкового рівня. Мозок сприймає це як загрозу нестачі енергії і подає сигнал: нам терміново потрібно поповнити запаси. Водночас інсулін, окрім зниження рівня цукру, блокує доступ до жирових запасів. Жири працюють зовсім інакше. Вони не викликають стрибків інсуліну і перетравлюються повільно, поступово вивільняючи енергію. Це означає, що рівень цукру залишається стабільним, а значить, немає раптових нападів голоду, які змушують тебе тягнутися за перекусом. А що з білками? А вони не тільки забезпечують будівельний матеріал для клітин, а й активно впливають на гормони ситості. Білки стимулюють G L P один і пептид Y Y, гормони, які надсилають сигнали до мозку про насичення. Про G L P один ми вже згадували, а ось пептид Y Y безпосередньо пригнічує центри голоду. Це створює ефект того, що після білкової їжі ти довго залишаєшся ситою. Це все біохімічні сигнали, які керують твоїм апетитом. Давай я опишу тобі картину, як змінюється твоє життя, коли голод зникає. Спочатку ти навіть не помічаєш різниці насправді, просто забуваєш перекусити або поїсти. День минає, а ти ловиш себе на тому, що не перевіряєш холодильник кожні дві години, не думаєш, що б ще з'їсти, і не рахуєш хвилини до наступного прийому їжі. А потім приходить момент, коли ти усвідомлюєш, їжа більше не контролює тебе.
Ти можеш спокійно пройти повз улюблені снеки в магазині і навіть не відчути спокуси. На твоєму столі може лежати шоколадка, а тобі буде абсолютно байдуже. Ти відкриваєш холодильник не тому, що тебе щось тягне туди, а тому, що ти насправді дійсно голодна. Вранці ти просто встаєш, і тобі не потрібен літр кави і тазик вівсянки, щоб хоч якось дотягнути до обіду. І тут ти розумієш, що так і має працювати тіло. Не в режимі постійної боротьби, не в стані хронічного голоду, не з думкою «я повинна терпіти». Серйозно, як довго ти ще готова терпіти цей хаос? Як довго ти будеш сподіватися, що цього разу голод просто якось зникне? Цього не станеться. Або ти вирішуєш проблему голоду, або все повертається знову. Якщо ти готова нарешті змінити це, я допоможу тобі. Переходь за посиланням під відео і приєднуйся до моєї програми Keto Coach. Якщо тобі сподобалося відео, не забудь підписатися, поставити лайк і послати подругам. Побачимось!